Стоп, стоп, стоп! Перед тим, як почати дивитися це відео, переходь у коментарі і напиши, які, на твою думку, найвпізнаваніші тембри України. Я впевнена, що, прочитавши назву цього відео, в тебе виникли певні свої ідеї, кого б ти відніс до цього списку. От і цікаво буде перевірити, чи у нас щось співпаде. Привіт, вітаю тебе на своєму каналі, я Olya ProVoice, і тут все про вокал. Отож, поїхали. Це відео буде про 10 найвпізнаваніших тембрів. Звісно, ваша думка може відрізнятися від моєї, і це абсолютно нормально. До речі, за вікном зараз грає вуличний музикант, тому, можливо, ви почуєте трішечки якихось зайвих звуків, то знайте, це живий супровід. Ну що, перед тим, як перейти до переліку найвпізнаваніших голосів, давайте розберемося для початку, що ж саме робить голос артиста впізнаваним. Як на мене, це і тембр, тобто тембр – це така індивідуальна окраса звучання кожної людини. Це як ваш відбиток пальця, як сітківка вашого ока. Тобто це щось таке, що маєте лише ви. Це є ваш тембр, тобто ваша фарба. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Також дуже сильно на наше враження і сприйняття впливає манера виконання. Кожен артист завжди намагається знайти таку свою теж індивідуальну, унікальну, особливу манеру виконання, яка буде його відрізняти від інших. І завдяки якій людина, яка слухає по радіо його нову пісню, одразу зрозуміє, що це співає та чи інша виконавиця чи виконавець. Звісно, дуже сильно ще на наше сприйняття впливає і харизма артиста, і його вокальна техніка. Але, як на мене, тембр та манера – це найголовніші дві складові. Цікаво, що багато артистів намагаються за допомогою різних експериментів знайти оце своє індивідуальне звучання, тобто вони здатні навіть трошечки робити це неприроднім таким чином, десь щось там змінювати в голосі, десь щось там ось так от змінювати, щоб тільки відрізнятися від інших. І це, в принципі, теж абсолютно нормально. Якщо людям подобається, то why not? Швиденько наголошу, що це не рейтинг перше, друге, третє, десяте місце, а перелік. Усі ці люди, про яких я зараз буду говорити, мають дуже такий унікальний та впізнаваний голос. Досить теревенити, починаємо. І почнемо ми з Клавдії Петрівни. Так, я думаю, що її вокал впізнає кожен. Чим же вона відрізняється від інших? По-перше, більшість її пісень звучать у високому регістрі, тобто вона співає таким тоненьким голосом. У неї таке яскраве та однозначне сопрано, найчастіше вона використовує саме тонке змикання і трошки така академічна манера. Цікаві тексти, сучасні аранжування – це все лише додає плюсів в плані її впізнаваності.
Коли зорі багряні,
А чи ви вважаєте, що Клавдіяпетрівна достойна бути в цьому списку? Напишіть. Переходимо далі. Далі дуже впізнаваним є голос Артема Пивоварова. Що такого робить цей хлопець зі своїм вокалом? І тут доречно сказати саме про те, що Артем трішечки робить це таким неприроднім чином, що саме він опускає гортань, а таким чином його голос починає звучати більш об'ємно, глибоко та насичено. Він використовує переважно таке щільне змикання, тобто гучний звук, в який він вкладає дуже багато енергії і емоцій. Також він використовує таку тверду атаку, і тим самим ми впізнаємо його. Ранде, ранде, рандеву, ранде, ранде, рандеву. Ще до цього списку мені захотілося додати співачку Ламу. Вона теж звучить особливо і, звісно, ми можемо розпізнати її голос серед інших. Що характерного є для звучання Лами? Це висока гортань, тобто такий солодкий голос, вона трошки піднімає, і таким чином оцей baby voice ми отримуємо. Ще Лама багато додає фраю. Фрай – це коли такий скрипучий звук на фоні. Він видобувається завдяки максимальному розслабленню вашого голосового апарата. І типу там біль у серці не стихне. Тобто її голос так наче поскрипує. І ще такою головною складовою її голосу є вібрато, яке вона досить часто додає, і воно в неї високочастотне. Що я маю на увазі? В попередніх відео вже розказувала і не раз, тобто вібрато – це таке гарне дрижання або коливання голосу. Воно буває середньочастотне, таке еталонне, це коли коливання відбувається з середньою частотою. Наприклад, а. І буває високочастотне. Це коли коливання відбувається з більшою частотою, все логічно. Наприклад, і, а, а. В мене цей тип вібрато виходить не дуже, тому що я використовую саме середньочастотне а замість а, а. О, трошки вийшло. А якось так воно звучить. Показую приклад, як це робить Лама.
Вогонь не погасне, своє почуття збережу до кінця.
Рухаємося далі. Далі в моєму списку з'являється співак Шумей. Що характерне є для його голосу? Перше, що дуже сильно кидається у вуха, це такий хрип, який він додає, і він такий теж досить яскравий. І я, до речі, думала, цікаво, це його тембральна особливість, чи це він якось робить технічно. Я спеціально послухала деякі його інтерв'ю, тобто його саме розмовний голос. Зараз покажу вам фрагмент. І цікаво те, що коли він говорить, цей скрип його майже не чути. І в нього такий досить високий голос, тобто він 100% такий тенор.
Ну як, мої батьки, мої колеги, мої друзі, ну, ті, з ким я роблю це все.
Але коли він співає, то не скаже, що він прям тенор-тенор, тому що він, знову ж таки, десь там може опустити гортань, там, зробити таку більш темну позицію. І оцей його такий хрип, який він спеціально, скоріш за все, додає в своє звучання, робить його пісні такими, знаєте, ще більш такими драматичними. Тобто він зазвичай співає ліричні пісні, і оця нотка така, цей хрип реально додає драматики.
Посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені тони.
Ще його голос звучить так досить матово, що я маю на увазі. Тобто в ньому мало таких яскравих та дзвінких частот, він додає повітря туди. І дуже цікаво насправді. І ще я би порівняла, не те, що порівняла, але є все ж таки певна схожість тембру Шумея та Вакарчука. Звісно, вони різні, але в цілому там і там є хрипаца, там і там є повітря, яке вони додають, є чуттєвість. Єдине, що голос Шумея, він такий більш зв'язний, а Вакарчук співає, використовуючи більш таку розмовну позицію, якісь такі акценти, звук такий більш відкритий, тобто більш до рок-стилістики, і більш акцентований, про що я вже сказала. До речі, в них є спільна пісня. Зараз малесенький фрагментик вам покажу, як гарно взагалі поєднуються їх голоси і наскільки от реально схожими є їх тембри.
Там, де немає людей, там, де немає людей.
Йдемо далі. Далі буде мова про співачку, у якої, як я вважаю, тембр дуже яскравий та той, який запам'ятовується. І це Олександра Заріцька, солістка гурту «Kazka», нагадаю. До речі, в неї є дещо схоже з Ламою, тому що вона теж піднімає гортань, отак от співає, теж додає оцей скрип, оцей фрай в голос, дуже часто врятую світ, а-ла-ла, буду ціла, таке трошки наче прихворіла, да? Ну, така фішечка. А ще в неї є вібрато, і теж, до речі, високочастотне вібрато, як у Лами. Єдине, що Олександра трошки більше додає такого назалізованого звучання, трошки туди так направляє звук, і це звучить дуже так сучасно та оригінально. Мені її тембр дуже приємний. Як вам? І він у мене, знаєте, асоціюється з такою карамеллю, він такий от солодкий-солодкий.
Переплелися душі в глибині.
Наступним в моєму переліку є співак Як так. Як так сталося, що я ще жодного разу, здається, на своєму каналі нічого не говорила про цього співака. А він взагалі-то мій земляк, тому що я родом з Волинської області.
І що ж відрізняє його голос від сотні тисяч інших голосів? На мою думку, найбільшою його фішкою є саме його тембр. Він у нас баритон, а баритонів, до речі, на нашій естраді от реально мало. От мало. Або тенори, або баритенори. А він прям такий баритон. Він коли говорить, у нього теж голос насичений, об'ємний, глибокий.
Я співав постійно на всіх шкільних заходах, на садочку, будь-де я завжди співав.
Дівчатам дуже подобаються такі голоси. Ну, так от склалося. І, звісно, коли ми чуємо якусь його нову пісню по радіо чи десь, ми впізнаємо, що це як так, тому що от прям дуже такий глибокий у нього тембр. Ще ми його впізнаємо через те, що у нього такі ліричні, прості, начебто пісні, під гітару. І нам це подобається, тому що <laughs> тільки погляньте, скільки на Ютубі як так має переглядів. Це ж про щось говорить, правильно.
Вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла.
Я ще не все сказала, ми переходимо далі. І далі в нашому рейтингу з'являється Олег Скрипка. Як же без нього? Звісно, він дуже яскрава фігура українського шоу-бізнесу, який на сцені вже дуже багато років і який дійсно є унікальним в своєму звучанні. Олег Скрипка часто використовує вібрато, ще він часто опускає, гортань опускає. І дуже цікаво те, як він змінює звучання голосних звуків. Тобто він спеціально їх трошки так викривлює. Наприклад, про що я? Він співає не е, а е, не у, а у. Покажу, як це робить він.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні.
І, до речі, на мою думку, дуже схожу манеру має сучасний співак, лідер гурту «Древо». Є певна схожість, як ви гадаєте?
Ти лише сиділа, не мавши діла.
Ще одним із найвпізнаваніших тембрів України є співак Велбой. Ну, думаю, ви здогадалися, що одна з його фішок, яку він вміло використовує, це його особливість, те, що він трішки картавить, і певні звуки звучать недосконало, не еталонно, як ми звикли. Але це реально робить його звучання дуже особливим. Його звук такий вузький, розмазаний, там він твенг додає, там і трошки гортань піднімає, тобто трошки така розмазня в ефірі. І сюди у нас домішуються прикольні веселі тексти, кліпи, цікаві аранжування, під які хочеться танцювати, і от успіх.
Перший подих як подив, початок іде від нуля, не забувай.
Далі я ще не могла не згадати про співака Алєксєєва, який теж володіє таким голосом, який важко сплутати з іншими. От його тембр, знаєте, такий прям чистий та ясний. От як він так тонесенько і легко бере оці високі ноти. В його голосі надзвичайна плавність та вміння керувати динамікою. Він неймовірно гарно звучить саме у високому регістрі. Ще так трошечки присутня назалізація, знову ж таки, дозована, правильна, тобто немає такого, що голос звучить уже гнусаво, там поруч ми під сонцем. Ну гарно, гарно.
Поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем.
Блін, якби ви тільки знали, як же важко мені було помістити всіх цих артистів в десятку, от реально. Не хотілося б, щоб це відео було занадто довгим, тобто насправді там могло і 15 людей бути. Але ні, я ж собі сказала десятку, тому прийшлося б посидіти та повибирати та подумати. Звісно, я не могла не згадати про такого співака, як Андрій Хливнюк, адже його голос – це теж такий голос, який ми точно завжди впізнаємо. Андрій дуже яскраво звучить на високих нотах. Зазвичай він там проявляється дуже емоційно, дуже гучно, він додає багато краю. Тобто такий співає, приплакуючи, що знову ж таки нас заставляє співпереживати, відчувати це все, про що він співає. І справді його голос нас тішить уже дуже-дуже багато років. І такого другого Андрія Хливнюка от нема у нас. Нема. Він унікальний.
Є-є, щастя, доля, до хліба сльози замість солі.
Такими були 10 голосів, яких я вважаю найвпізнаванішими та найунікальнішими. Напишіть, кого, на вашу думку, я забула включити в цей список. На жаль, не всі помістилися в цю десятку. Дуже цікаво, що скажете саме ви. І, можливо, вам також було би цікаво, щоб я зняла схоже відео, але про 10 найвпізнаваніших світових голосів. Це буде <laughs> значно складніше, тому що їх так багато. Напишіть. До речі, як ви зрозуміли, в цьому відео я розглядала саме популярних виконавців, я не брала до уваги андеграунд або інді-музику. Хоча, безперечно, там дуже багато крутих голосів. І, можливо, в майбутньому я зніму схоже відео, але вже про тих виконавців. Забула сказати, це відео я знімаю в студії ProVoice, це моя студія в Києві, яку я відкрила вже майже 12 років назад, де ми навчаємо саме дорослих людей співати, грати на фортепіано, також ми навчаємо техніці мовлення. Якщо ти живеш в Києві, приходь до нас на заняття. Якщо ти не в Києві, ми викладаємо онлайн. В якості навчання будь впевнений, всіх педагогів особисто я підбирала, і ми завжди намагаємося дати максимальний результат за короткий термін. Тому будемо дуже на вас чекати.
Також я маю два записаних відеокурси, що теж стануть вам в нагоді, якщо ви бажаєте навчитися співати і хочете робити це самостійно. Усі посилання залишаю в описі до цього відео. А вам дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте мій канал своїм лайком, своєю підпискою. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі!